Так, друзі, всім привіт! Сьогодні малюємо новорічну листівку, місяць і будиночки. Я взяла аркуш паперу А п'ять формату і е, склала його вдвічі. Е, візуально, на початку ми собі це все малюємо. Візуально ділимо простір на дві половинки і малюємо наш місяць в верхній частині. Це буде новий місяць, от ми його отак от кружечком малюємо. Є. Зараз трішки потрясе, напевне. Камера прикріплена до стола, пробачте. Далі ми малюємо будиночки. Я один малюю самий великий, в ньому можете намалювати віконця. Отак, десь тут будуть двері. Далі ще один стоїть біля нього, наприклад, отак. І тут ще один повище також стоїть. Щоб було цікавіше, в нас позаду може бути, наприклад, якась труба, з будиночком може бути труба, і тут якесь таке, не знаю, щось таке може виглядати. Далі, до місяця в нас будуть прикріплені зорі. От вони будуть на таких от звисати нитках. Зорі просто ми малюємо такі острокінечні, нічого такого. І тут наверху буде лежати янгол. От він, бачите, лежить. А, як його малюємо? Нам треба зробити невеличку таку дугу. Це його ручки, які обіймають місяць. Я відокремлюю кінчики цієї дуги, це в мене виходять руки. Отут в нього буде посередині голова, ми потім домалюємо, і крила, які отут от направлені там кудись вверх. Дуже схематично. І поїхали. Починаємо вимальовувати все жовтою фарбою лимонною. Я замальовую місяць, зорі і в будиночку світлі віконця. Я вам вже розказувала, я малюю зараз, купила собі фарби Роса. Вони, ну, можна сказати, не такі дорогі, як інші професійні.
А, купила двадцять одну, двадцять один набір, і дуже він мені подобається. Дивіться, я далі йду от по тим жовтим кольорам, які у вас є. Якщо у вас немає такого різноманіття кольорів, ви можете просто до жовтої домішати потихеньку, наприклад, золотистий або помаранчевий. Домішали, зробили, домішали, зробили ще. Я не домішую, а я йду, от роблю зорі. Що тут важливо? Важливо, щоб ми листівочку зробили достатньо швидко. Можна малювати, я вже казала, по... Тут ще, до речі, тут у хлопця також він тримає дві зірочки, наша янголятка. Можна малювати по мокрому, а можна от по сухому. Це називається лісіровка, коли ми один шар додаємо на інший. Зараз я взяла, в мене було багато води на зірочках, і я просто пензлик зробила більш сухішим і убрала зайву вологу. Далі я беру жовту фарбу іншу, або ви домішали до своєї лимонної фарби помаранч, і пройшлася ще також по місяцю трошки от більше. Далі іду по жовтим фарбам і просто додаю їх до місяця, але трошки менше, ніж було поле, ну, тобто я не закрашую повністю місяць. Я так зараз слухаю себе, як, это, як вчителька. <laughs> Так, все розсудливо. Далі, в нас є такий оцей колір, дуже прикольний. Треба буде подивитися, я не взяла в росі цю штучку. Такий, він наче золотистий, він і не помаранч, і не жовтий, і не охра, а такий золотистий. Також ним проходжу по місяцю. І що виявляється, я роблю такі штрихи, і місяць відтіняється, да? Він стає в нас випуклим. Боже, який гарний. Місяць в грудні в нас, по-моєму, новий народжується двадцять третього грудня. Це якраз і місяць народжується, і народжується довгий день. Тобто ми з двадцять другого грудня повернули до весни, до літа, до довгого дня. Цю фарбу, цією фарбою я вирішила замалювати будинок. І от я його також заштриховую, залишаючи вікна.
такими цілими. Далі, будиночок хотілося теж, щоб він був наповнений якимось таким об'ємом. Тому я вже дійшла до яскравої помаранчевої фарби, і я трішечки пройшлася по контуру цього будиночку. І, до речі, додала оцьому шапочку. І, звісно ж, я також візьму місяць і трішечки тоненько доторкнуся. Помаранчевий, помаранчевий колір, він близький до жовтого, до золотого, такого, тобто місяць в відблисках сонця, він може бути таким, він може бути таким гарним. А також можете зорі, е, теж трішки зачепити оцим золотистим кольором і отак їх зробити. Далі в мене йде червоний. Ну, він такий, бачите, і червоний, і наче морквяний. Я думаю, що це червоний якийсь. Ним можна, я не ним хочу, я хочу додати трошки краплаку і зробити один з будиночків таким рожевим, оцей. Це дуже для мене, мені здається, така насичену я фарбу взяла. Зараз трішки води додам, мініатюрки. Саме цікаве, що от я теж спостерігаю, ми наче малюємо, ну не знаю, на якому ви форматі, я беру поменше і здається, що чим менше, тим скоріше ти намалюєш. А на самому, ну, насправді виходить так, що навпаки він вимальовується довше. Оце в мене, по-моєму, називається англійський червоний. Бачите, такий. Ним хочеться домалювати кришу і оці штуки, башенку. Вона на задньому фоні, і якщо ви спостерігали, те, що в нас мілке і знаходиться на задньому плані, іноді воно може здаватися нам ем, однакового кольору, якщо ви таке бачили. Далі я беру о, з інших фарб охру, бо в цієї роси їх немає. Хоча, бачите, вона така солом'яна. Хоча я думаю, що якщо купити, наприклад, набір за двадцять, двадцять вісім кольорів, то там можна його знайти. Взагалі, я ж кажу, я дуже задоволена оцими синіми кольорами, я просто у захваті.
А, оцей будиночок. Я просто не очікувала, що тут буде, ну, я якось дивилася, просто я до цього наче покупала всі такі класичні, і я ніколи не думала, що можуть бути такі кольори, ну, дуже цікаві. Я прямо ж, ну, зніяковіла, коли побачила, що і в Росі таке є. Так що так. Так що можете купляти нашу росу. Супер! Дивіться, воно все сяє. Не знаю, як там на камері, але мені здається, що воно сяє і дуже красиво. А що ще можна додати? Поки в нас оці от кольори, я змішую помаранчеві оці всі до цієї охри, це в мене буде обличчя цього янголятка, я просто його зафарбую голову, потім розберуся з цим. Просто пускай голова буде зафарбована. Тепер я доходжу до неба самого, і я починаю от з цього бірюзового кольору, який я вам нахвалювала. Обов'язково він повинен бути е, таким дуже прозорим, і ним я йду е, навкруги цього місяця. І дивіться, я е, нашу листівочку завдяки малярній стрічці ну, буду робити рамку. Да? Тому, щоб ця рамка була в мене трішечки видна, то я по куткам пройдуся також цією фарбою. І зараз моя справа – це цей бірюзовий колір, це все, що навкруги місяця, замалювати ним. Що тут може бути? Я дуже хочу його залишити вологим. І я це буду робити, бачите, як хмарою. Тобто, якщо ви захочете замалювати весь малюнок, то вперед робіть це, це буде теж дуже прикольно. Я, навпаки, я замальовую такою хмарою, яка підіймається вверх. І хочу дуже встигнути, щоб було побільше водички, тому що я буду в цю воду додавати синій колір, яскравий синій і фіолетовий, напевно. Тобто я буду робити темне нічне небо. Так, поспішаю. І, звісно ж, коли ми малюємо листівочку, спостерігайте, вам може захотітися щось додати. Да? Обов'язково це робіть, спостерігайте, що саме вам хочеться додати, спостерігайте на ваше відчуття після того, як ви закінчили цю листівку. От, наприклад, мені оці кольори, то я вам розказувала, що в мене любимий це колір лимонно-жовтий в акварельних фарбах. Тут в мене вже <laughs> додався і бірюзовий, і, напевне, буде морквяний. Зараз подивимося, як я буду реагувати, чи буду я його додавати, ну, в багатьох малюнках.
А ви можете дивитися, який вам колір от до вподоби і що вам е, подобається. Да? Янголятко в мене білого кольору, мені треба його обійти фарбою. Так, поїхали. І трішечки додам яскравого оцього бірюзи. Є. Дуже гарний, дуже гарний цей колір. Це, знаєте, як я би сказала, що це кольори молодості, як наче щось народжується. Може, от в нас флаг в Україні синьо-жовтий, да? А тут, може, якби на початку народження, для мене флаг, прапор, вірніше, наш, він вже дорослий. Ну, от кольори вже такі, вони вже такі сталі. А тут в нас тільки народження йде. Так, я переходжу до кольору, візьміть, є кобальт синій, є блакитна фарба, але вона більш така тускла. От є кобальт синій, він дуже яскравий, трошки в мене фарби посунуті. Отак от, щоб ви бачили. І цим кобальтом синім я починаю, місяць у нас світиться. Я починаю відтіняти місяць. Чому я так одразу перескочила? Бо те, що світиться навколо себе, здається, що навколо нього саме темне. Хоча от я зараз думаю, щас, секунду, на небі, коли ми дивимося, місяць може підсвічувати все навкруги, да? Але це коли туман. Я просто ще зараз згадую, бо вчора, тільки сьогодні вранці вийшла, був старий місяць, і я дивилася на небо і навкруги нього, але, от я думаю, але ходили хмари. А коли хмар немає, то, напевне, саме темніше навкруги цього місяця. І в нас буде саме темніше це місяць і наші зорі. От я ці зорі спробую, отак одна в мене вже трошки там поїхала, щас. Щас я, може, і інша теж. Ну, такі. Я ще потім, коли все підсохне, буду працювати з малюнком білою фарбою і, може, все це додам. Отут вологий в нас ще вологий папір, і він дозволяє Так зробити. Так. Хочеться, напевне, і до будиночків дійти. Зараз я подумаю. А, і ще вам повинно бути, от коли ви так ходите по малюнку, згадайте якісь такі космічні штуки, да, як чумацький шлях, да, коли його добре видно, чи от бувають якісь такі фільми про всесвіт і тому подібне. От, от ці всі туманності, ну, хмари, от щось таке на кшталт того, як воно все поєднується, наче такий танок навкруги. Є. І трошки внизу ми додамо такого синього. І, до речі, теж от я хотіла, просто ми зараз цей малюнок, він е, більше про синій колір і про жовті кольори. І от коли ми малюємо, взагалі, е, наскільки я знаю у психологів, коли ми малюємо синім, це дуже класно впливає на людей, які, наприклад, дуже багато спілкуються, і е, синій колір їх, е, як сказати, вгамовує, не вгамовує, він дає йому, їм якусь таку а, заспокійливу. Так, думала, що це фіолетовий влізла, смарагдовий. Додам сюди синій, і оцим кольором, може, він попросився. Каже, візьми мене на малюнок. І оцим кольором пройдуся також отут. Я вам казала якось, що не, не маю поняття, як, ну, що треба обов'язково купляти цей бірюзовий, можна, але якщо у вас є смарагдовий колір, спробуйте його з яскравим синім змішати, і може вийти отака бірюза. Ну, тобто не обов'язково прям купляти зараз, якщо є набір з дванадцяти фарб, такий класичний, то можна спробувати і в ньому також спокійно, ну, щось таке поекспериментувати. А тепер я додам ще темнішого. Це буде в мене фіолетовий. От я сюди його, де він? Отут він. В мене фіолетовий між зеленим, після червоного, між червоним і зеленим. І цей фіолетовий, просто мені це незвично, бо я завжди фіолетовий старалася між синім і червоним, але це не страшно, можна перевчитися.
Навпаки, цікаво. І оцим фіолетовим знову старайтеся йти там, де у вас водичка, там, де вологий папір. І я а, ну, луну ще раз підкреслю темряву, темряву навколо луни, навколо місяця. Взагалі, коли молодий місяць, в ньому так багато, як це, якихось обрядів, як кажуть, що можна навіть в нього просити. Мені подобається кошельком потрясти гаманцем і попросити, щоб було більше грошей. Типа, як росте місяць, так нехай ростуть і гроші в гаманці. Але, ну, що цікаво, да, що на місяць він же зростає, можна чогось ще теж попросити. Волосся, наприклад, стрижуть, якщо хочете, щоб швидко відросли. Також всі кажуть, що треба стригти на молодий місяць. Так, а ну гляньте, як вам. Мені здається, отут от не треба ще домалювати. Цікаво, що ви скажете. Я б ну, зробила більшу темряву за домиками. Тут в мене вже майже все підсохло. Майже. Зараз ми, напевне, зробимо невеличку паузу. На цій паузі це десь п'ять-десять хвилин. Мені треба просто, щоб все, весь задній фон, щоб він підсох. Чим ще ми може, будемо малювати? Ми будемо малювати гелевою ручкою і білою гуаш'ю. Для білої гуаші бажано, щоб воно, звісно ж, все підсохло. Але якщо у вас ще вологе, ви можете цим ну, подивитися уважно, де у вас вологі місця, і по цим вологим місцям якісь такі штуки цікаві додати. Також в мене під рукою немає ані серветки, ані якоїсь вушної палички, чи ваточки, чи щось такого. Можна пройтися по цьому всьому також нею і зробити навпаки білі плями у цьому всьому. Так. Ну що, ще можна, поки я не поставила на паузу, ще можна додати коричневу фарбу сюди. Це в нас якась умбра палена чи щось таке. І коричневою фарбою трошки підкреслити дахи, трошки підкреслити домівки.
Так, все, друзі, чекаємо десять хвилин, у нас повинно все висохнути, підсохнути. В мене висохла верхня частина, я потихеньку почну з нею і буду спускатися донизу. Не знаю, чи видно вам, чи ні, але мені дуже подобається, як вийшли будиночки, наскільки вони вийшли сяючими. Зараз я візьму ще помаранчеву фарбу, трошки додам місяцю цього сяєння. А, так, і я, знаєте, що ще я зробила і не зробила? Ми намалювали голову янголу, а про руки забули. Так, от трішки отак от пройдуся по місяцю. І фарбою, оця в мене охра з жовтим, я просто додам йому руки. Так, і поїхали. Я беру гуашеві фарби, просто гуаш. І ви можете це, звісно, зробити і зубною щіткою, чи просто постукаєте, але мені хочеться упорядковано. Це, до речі, займає більше часу, ну так. Знаєте що, я, як завжди, може, виключу потім відео і, а може, чи паузу зроблю, чи, наприклад, сама поставлю ці точечки. Як я буду ставити ці крапки? Я буду їх ставити хаотично, але вони будуть в мене згустками. Тобто, наприклад, буде одна велика, і навкруги неї от якимось таким хаосом розповсюджені інші. Це буде наче і сніг, і наче зорі. От такими от штуками в мене будуть розповсюджені ці крапочки. Я додам це, це займає часу достатньо, тобто, щоб ставити при вас крапочки, я думаю, не треба. Що ще можна? Ви можете білим додати снігу на верхівки дахів будинків, якщо захочете. Можна, якщо у вас, наприклад, синій поглинув зірочки, трохи їх зробити правильнішими, ну, такими, додати, отут в мене, наприклад, повністю зникла верхівка, я додала.
А, що ще? Е, можна обережно, тут я погано помила пензлик, можна обережно додати якоїсь такої фарби коричневої. Мені хочеться будиночки розділити, але ми будемо їх розділяти і гелевою ручкою, але можна ще от додати трішки фарби. Ну і все. Дивіться, і йдемо, беремо гелеву ручку. Також гелевою ручкою ви можете поставити точки чорні. Я люблю завжди контраст, і коли у нас є і біле, і чорне, це круто. Я ще додам потім, сама помедитую трошки над цим всім. І, напевне, викладу вам фотку з більшою кількістю білих і чорних крапок. І поїхали. Я починаю з янголятка і опускаюся вниз. Він дивиться вниз, тобто його обличчя направлене вниз. В нього тут внизу десь носик і очки направлені вниз. Ми бачимо, дивимося на його маківку, тому ми не бачимо всього. Далі, отут в нього якісь такі його волосся, вихрики. Я обмальовую, як він тримається за місяць. Було б ще, <laughs> звісно, прикольно тут намалювати, наприклад, як в нього звісають ноги, ну, це вже іншим разом. Багато деталей, вони потребують більшої уваги. От в нього пір'їнки. І дуже обережно, бачите, ще я все-таки додала до місяця фарби, я веду по місяцю. Зараз круто, якщо у вас є якась серветочка, підкласти її під руку, щоб ви не боялися влізти в фарбу і, наприклад, трошки перемішати все місцями. І бачите, ми відтіняємо місяць, чорний в нас іде самим контрастним, і він додає сяєння. Я просто до чого завжди оце і чорне, і біле, да, що вони ходять, один колір ходить з іншим, і це додає такої краси. Малюю будиночок, поруч з ним інший, башта позаду будиночків там. Я обмальовую віконця. До речі, на віконцях ви можете поставити рами, як вам заманеться. Це теж такий антураж, коли ми додаємо якогось, якихось деталей. Да? Тут пускай буде також віконця. А тут, наприклад, віконце буде розділене навпіл, на дві ж частини. Вони різні бувають.
Є. Можна навіть кришу отак трішки виділити. А, зіронька. З однієї руки і з іншої звисають в нас ниточки, які тримають зіроньки. І тут точно так же. Одна зірка. А тепер дивіться, в нас вже майже все домальовано. О, оп. Подумайте, якщо б таку листівку комусь дарувати, да? Що б ви на ній написали? Мені від неї хочеться от якогось спокою, да? Написати спокійної ночі, наприклад. Це ж теж прикольно. Нехай сняться гарні сни. А, так, я, напевне, ставлю на паузу, я домальовую оці точки білим, чорним, і потім включу і вам покажу, як це вийшло. Ну от, друзі, дивіться, за рахунок того, що в нас є і чорні цяточки, і білі, наша картина, вона вийшла такою з глибиною. Я відкорковую, <laughs> відкорковую її, відкріпляю її від заднього плану. І що ще хотіла сказати, якщо ви бачили лист Святому Миколаю, там в нас на місяці висіли дзвоники. Тобто в цьому сюжеті ви також можете використовувати дзвоники, можливо, янгол сповіщає якусь родину, що в неї там буде щось щасливе. І також дивіться, в нас вийшла така рамочка і дуже красива картинка, яку ви можете подарувати близькій людині. Дякую, що дивилися. Ми вклалися рівно в тридцять хвилин. Малюйте з задоволенням і просто насолоджуйтеся процесом і життям.